До вибору подарунків треба ставитись дуже відповідально. Невдалий презент може зіпсувати не лише настрій. Тож запам'ятовуйте наш рейтинг небезпечних подарунків. Ножі та ножиці. Приймаючи подарунок ці гострі предмети, ми про всяк випадок даємо за них гроші. Забобони? Можливо. Знавці кажуть, що тільки так можна уникнути нещастя. Ірина Скоробагатова неодноразово отримувала такі небезпечні подарунки.
Пришла на какой-то наш, ну, семейный праздник моя институтская подруга. Подарила подарок, красивый набор ножей. Очень близкие в институте отношения с этой подругой, они как-то начинают потихонечку разлаживаться.
Всього один невдалий подарунок, і тепер колись найкращі подруги стали заклятими ворогами.
Ножи, ножницы несут с собой что? Информацию от обрезания, отрезания, удаления. То есть из жизни того человека, кто принимает этот подарок, да, будут отходить там хорошие люди, какие-то хорошие знакомства.
Ніколи не даруйте носових хустинок, адже їх заведено роздавати після похорону на знак пам'яті про померлого. Такий подарунок до свята ні до чого хорошого не призведе. Якось Ірина отримала такий презент на 8 березня.
В семье у нас начались, ну, как бы с мужем такие, в общем, недомолвки, разлады. Платки мне понадобились. Я очень много в этот период плакала.
Даря носовые платки, мы того человека, которому мы дарим, обрекаем его на слезы. На слезы потери, на слезы утраты. То есть вот носовые платки дарить нельзя.
Гаманець. Його теж краще не дарувати, аби не накликати біди.
Начались у нас финансовые какие-то такие неурядицы, которые вот мы не смогли в отпуск поехать в том году, хотя, в общем-то, деньги откладывались, но они ушли на другое.
За такий подарунок треба дати відкуп, бодай копійчину, наче ви купуєте гаманець, а не приймаєте удар. А от якщо ви даруєте такий аксесуар, обов'язково покладіть у нього купюру.
Человек, который дарит пустой кошелек, сразу обрекает того человека, которому он дарит, на безденежье.
Годинник – дуже небезпечний подарунок. Вважається, що він притягує нечисту силу, яка переслідуватиме людину все життя. Аби зруйнувати лиху прикмету, достатньо викупити подарунок за символічну плату. Втім, це не стосується закоханих.
Не можна коханій людині дарувати годинник. Любий може дарувати, тільки не можна дарувати коханій людині.
Каструлі, пательні, праски, здавалося б, корисні у побуті речі. Виявляється, і вони у якості подарунка можуть стати жахливою помилкою.
Всі такі подарунки завжди закінчуються опіками. Якщо це праска, можуть бути опіки від праски, можуть бути вогняні опіки. Якщо це каструля, це може бути вилита вода з тої каструлі кипячена.
Якщо ви ну дуже хочете подарувати каструлі, будь ласка, але обов'язково покладіть усередину солодощі або зерна пшениці. Це зруйнує злі чари. Тепер ми точно знаємо, як приймати небезпечні подарунки, аби не накликати на себе лихо, та що ніколи не можна дарувати. Втім, що б ви не дарували, дарувати треба від щирого серця. Тоді жодні прикмети та забобони вам не страшні. Будьте відповідальними.